Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай – все це наша Україна, наш чудовий рідний край. Дітки, це був віршик Наталі Зарічної. Про що цей віршик? Так, цей віршик в нас про Україну. Україна – це наша батьківщина. Давайте пригадаємо, Україна в нас яка? Давайте спробуємо підібрати до нашої України якомога більше прикметників та описати її. Україна в нас яка? Багата. Україна в нас яка? Незалежна. Україна в нас яка? Квітуча. Україна в нас яка? Могутня. Україна в нас яка? Сильна. Україна в нас яка? Гарна. Україна в нас яка? Щедра. Україна в нас яка? Співуча. А зараз, дітки, пропоную виконати такі артикуляційні вправи. Голочка та годинник. Для того, щоб виконати вправу голочка, нам треба усміхнутися, висунути язичок та зробити його дуже вузьким, гострим. Утримувати в такому положенні 5-7 секунд. Ось так. А для того, щоб виконати вправу годинник, нам треба посміхнутися, відкрити ротика, губи розтягнути в посмішці, кінчиком вузького язика тягнутися то до правого, то до лівого вушка, в різні куточки ротика. Ось так. Дітки, давайте ми з вами повторимо чистомовки про нашу Україну. Ну-ну-ну, я люблю свою країну. Ну-ну-ну, її мову солов'їну. Ну-ну-ну, мою рідну Україну.
Ми вже з вами пригадали, що Україна – це квітучий край, так? Пропоную нам виконати дихальну вправу «Ах, як пахнуть квіти». Вдих робимо носиком, а на видосі промовляємо «Ах, як пахнуть квіти». Ось так. Ах, як пахнуть квіти. Давайте ще раз з вами спробуємо. Ах, як пахнуть квіти. Молодці, дітки. Отже, дітки, сьогодні ви багато чого дізналися, були уважними та розумними. Ви справжні молодці.